Рашисти стріляють з лівого берега, а люди налякані. Ті, які дуже налякані, виїхали з міста, тому що вони наражаються на великі проблеми. Вони можуть бути або поранені, або ще найгірше вбиті. Окрема подяка всьому світу за те, що вони допомагають нам в цей скрутний час вижити. От, дуже багато гуманітарки, я сказав би, вона нам допомагає. У нас іншої землі немає. Нам нікуди тікати. І треба захищати і впевненість в тому, що весь світ нам допомагає. Хіба це ви не бачите? Це треба, щоб наші Збройні сили мали допомогу від наших друзів з Заходу і допомогли відігнати цю сволоту подалі, ну, до їх кордонів.